Оскільки я є частиною ком'юніті hotline.ua, то в мене є доступ до дуже цікавої інформації. І ні, це не про те, коли болото затопить фекаліями, це про те, що люди постійно купують. З вами Мокіч Гіпер, отой аналітик, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Літні місяці завжди супроводжувалися от таким величезним, як у мене велосипед, списком цікавих покупок. Але, на жаль, зараз війна, я розумію, що люди, напевно, хочуть купувати багато чого, купують мало чого. Але цей список, який я вам зараз розкажу, мене дуже сильно потішив, бо я розумію, що ми все ж таки козаки і навіть в такі буремні часи купуємо щось цікавеньке. Вже кілька років ця консоль абсолютний лідер продажів. Про яку я консоль кажу?
PS4.
PS5, молодець. <laughs> До того ж, вона на полицях магазинів майже не з'являється. В нашому переліку геймінгова консоль Sony PlayStation 5 на 825 ГБ також зайняла перше місце. Для тих, хто вже таки купив цю штуку, винагородою буде вражаюча графіка, потужність та багатофункціональність, які дозволяють перетворити звичайні літні дні на захопливі віртуальні подорожі. А у мене питання, що зараз на PlayStation 5? Якщо говорити про геймінг, то зараз в топі ще одна сучасна портативна консоль. Знаєш яка?
Nintendo Switch OLED.
Ні.
Lite.
ASUS ROG Ally. Це така собі вбивця Nintendo Switch та Valve Steam Deck. Наскільки крута ця ігрова консоль, поки не зрозуміло, але народ цікавиться дуже активно. Треба і нам огляд зробити на цю штуку. Hello, Asus, I'm Max from Kyiv. I'm wanna testing your ROG Ally all day, all night long. Трошки нижче в списку консолі, які?
Nintendo Switch.
Ні, ні, Xbox Series S та Xbox Series X від Microsoft.
Xbox.
Це прекрасні рішення, які давно продаються у нас офіційно, мають дуже широкий спектр ігор, а головне завжди в наявності. Apple продовжує підтримувати статус «Ми в топі» і показує, що навушники за купу грошей саме те, що нам зараз треба. AirPods Pro 2 та AirPods 3 отримали дуже позитивні відгуки завдяки якості звуку та унікальному активному шумозаглушенню. Це якщо говорити про прошки, звичайні не мають. І це дуже дивно, бо я ще давно тестив Huawei, і вони були вкладиші, і при всьому цьому мали дуже класний ANC, це Active Noise Cancelling, і це, ну, шумодав. І це дуже круто. Я не розумію, чому AirPods по цей час нема вкладишів з ANC. Це дивно. До речі, відгуки реальних користувачів, а не оце все, що я колись тестив, ви можете почитати завжди на сторінках hotline.ua. Крім того, Apple ще й зайняла купу перших позицій зі своїми смартфонами. iPhone 14 Pro, iPhone 13, iPhone 14 Pro Max народ розгрібає, наче то якісь безпілотники. І це, напевно, також добре, бо показує, що money, money, money will be funny in Ukrainian world.
Якщо говорити про доступний сегмент, то завдяки своїм продуктам тут царює Xiaomi. Моделі смартфонів Redmi Note 12 Pro Plus 5G, оце назва, Poco F5, Poco X5 Pro 5G та Xiaomi 13 яскраві представники найкращих назв смартфонів в світі, а також нових технологій за доступною ціною. Ці пристрої будуть відмінним вибором для тих, хто прагне отримати сучасну техніку, не витрачаючи велику суму.
Відмінний результат, без переплат.
Без Xiaomi. Є в топі смарт-годинники. Звісно, Apple Watch 8 і народні Xiaomi Mi Smart Band 7 та 8. До речі, попри всю свою простоту, браслети від Xiaomi я вважаю монополістами. Вони прекрасно працюють, виконують всі задачі, які вам треба, і дуже мало коштують. З цікавенького хочеться відзначити в топ-10 смартфон Google Pixel 6a, який, до речі, піднявся вище деяких айфонів. Айфони напряглися. Хоча взимку народ активно закупався зарядними станціями, в топ-20 входить лише декілька позицій. І найбільше за все вибирали EcoFlow Delta 2. На фронті ці штуки дуже активно використовуються. Несподівано в топ-30 поруч з айфонами Xiaomi з'явилася відеокарта <clears throat> MSI GeForce RTX 3060 Ventus 2X 12G OS. З першого разу. Чи то причина у біткоїні, чи то народу грати захотілося, не зрозуміло, але то дуже цікаво, що відеокарту також купують. В топ-40 увійшов DJI Mavic 3T, T – це Teplo Vision. Все розуміємо, для кого і навіщо, класна штука, але коштує воно щось там вообще 300 тисяч і пішов. І якщо вже про смаження заговорили, то бестселер Tefal Opti Grill Plus все ще круто продається і поки що це один з найкращих електричних грилів. До речі, дивна історія, коли він тільки в Україні з'явився, ми знімали для нього рекламу, для Tefal, це OptiGrill. Я тоді подивився на цю штуку, це ідеальний. Це прям і ти і сендвічі можеш робити, і м'ясо готувати. І воно коштує не так дорого, і чомусь вони, от Tefal постійно рекламу крутять, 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 от все більше і більше, але це класний девайс. Це от знаєш, як типу анті-Apple, у вас і так класно, навіщо вам ще реклама? От мені це не зрозуміло. Позицій дійсно багато, але я намагався вам розказати про якісь найцікавіші. Але про всі ці секретні дані, що я спочатку сказав, то все фальш, бо ви можете зайти самі на Hotline.ua і подивитися, там сортанути по популярності і подивитися, що реально народ купив в будь-якому каталозі. І це іноді дуже цікаво, бо я по півгодини можу сидіти і не розуміти, чому народ хоче і смартфон за 1000 гривень, і смартфон за 100 тисяч гривень. Де оця логіка, де там середина? Коротше, це цікаво. Ну, також там можна і відгуки почитати, оце все, заходьте, не пожалкуєте. І мене тішить, дуже тішить те, що наш український народ, попри важкий економічний стан, попри те, що ми всі донатимо, напевно, більше, ніж заробляємо, все одно хоча б шукаємо якісь цікаві девайси. Все. Дякую вам за увагу, не забувайте за донати, не забувайте за підтримку всіх тих, хто воює зараз за нашу неньку Україну. І Всього вам найкращого. Що ще? Дзвіночок і коментар казав, да? Ну, хай ще буде. Слава Україні!